Організувала лекцію «Як шукати свій стиль» за чотири дні. першого вересня, щойно під батьківським контролем стартував навчальний рік, вирішила, що настав час реалізовувати власні задуми. Лекції про стиль в офлайні бути. Одразу зробила опитування в Інстаграм, щоб обрати тему. Глянула в робочий графік і зрозуміла, що в вересні у мене єдиний шанс в найближчу суботу. Тож у мене було чотири дні, щоб створити лекцію, домовитись з орендою кав'ярні та запросити всіх бажаючих завітати. Вирішила, що раз це експеримент, нехай буде безкоштовним для всіх учасників. І так, я справилась. Лекція «Як шукати свій стиль та змінювати його» зайшла на ура, але дівчата в Директі не дають мені розслабитись. А й справді, не всі змогли завітати в Комфорттаун, щоб послухати її. Тому вебінару також бути. Плануйте подію вісімнадцятого вересня з дев'ятнадцятої до двадцятої, повтор безкоштовної лекції «Як шукати свій стиль». Підпишись на мене та напиши в коментарях до цього відео слово «вебінар», і я надішлю посилання на телеграм-канал зустрічі.